Святого Миколая продовжують зустрічати у Тернополі. Тут на нього вже чекають маленькі гості – дітки з інвалідністю важких форм. Вони непохитно вірять у диво, а чудотворець стає для них реальністю кожної різдвяної пори. У програмі свята – майстер-класи. Слідкуємо за досягненнями кожного малюка. Ось і вимальовуються новорічні ялинки. Робили їх дітки із пластиліну. Таку створив Владиславчик.
Дуже подобається Владікові робити, щоб йому хтось допомагав ручками. Він такий досить в мене позитивна дитина, коли з ним займатися. На жаль, сам він не може такого зробити. Ну, але добре, що хоче, і добре, що це йому додає усмішки, які мені дуже подобаються.
На свято завітали і казкові герої. Тут тепер розвиваючі ігри, солодкий стіл і розмови.
У нас дуже музичний хлопчик, обожнює просто музику, кульки, м'ячики. Ну, напевно, як і всі діти.
Організувала зимове свято для малечі громадська організація «Рух. Життя без меж». Захід, кажуть, інклюзивний, адже до благородної справи долучилось чимало тернополян. Серед них учні, студенти, аніматори, а головні учасники – 11 дітей.
Дуже хочеться показати, що життя на цьому не закінчується, що, власне, ті емоції, ті враження, вони мають бути доступні до кожного.
Без уваги не залишили і тих, хто для вразливих діток залишається надійною підтримкою – батьків. Вони знають, наскільки важливо забезпечити радість кожній дитині, яка переживає складнощі.
Дуже важливо було, щоб ми сьогодні зібралися для того, щоб хоча б раз в рік цих діток можна було вивести в оточення, яке їм близьке, де от, як кажуть, де панує тепло, затишок, і вони могли хоча б трошки розвіятися від буденного життя. Так само ж і батьки, які постійно сидять вдома з дітками, відповідно, вони хоча б декілька слів між собою можуть переговорити, як кажуть.
Учасниці громадської організації «Асоціація жінок України «Дія» переконують, важливо створити свято для всіх, особливо для тих, хто потребує особливого підходу. Активістки вже кілька років поспіль долучаються до створення казкового настрою.
Такі свята дуже важливі для наших жінок-матерів. Це більше підтримка не дітям, а більше підтримка мамам. Ми хочемо, щоб вони завжди відчували, що вони не одні, що ми є поряд, і ми завжди готові долучитись до свят, а також їм допомогти і підтримати.
Кожен малюк написав про свою мрію в особливих листах, казкових, і вони потрапили до активісток громадської організації «Дія». Тож, крім бажаних подарунків, дітки отримали унікальні колекційні ляльки, патріотичні футболки і книжечки.
Такі спільні подаруночки для батьків і для дітей, щоб ви разом по-творчому могли читати, розвивати діток, робити такі, ну, як то кажуть, дивитись на цікаві розмальовки і цікаві ілюстрації.
Написав їх батько Мирослави Василь Ярмуш, аби ці книги стали ключем до невідомого, закликаючи дітей відкривати світ навколо себе і мріяти про пригоди.